19 серпня відбулося засідання 18-ї позачергової сесії Березанської міської ради, на якій були присутні 18 депутатів. Також у сесійній залі були працівники Березанського ПАЛу. В порядку денному розглядалося два питання: внесення змін до рішення міської ради від 5 січня 2016 року про місцевий бюджет міста Березань на 2016 рік та затвердження положення про подяку, грамоту та почесну грамоту Березанської міської ради та виконавчого комітету. Депутати одноголосно проголосували за виділення з місцевого бюджету Березанському професійному аграрному ліцею 596 тисяч 800 гривень на зарплату працівникам та стипендії учням за липень-серпень 2016 року.
Ми про це обговорювали це питання вчора на комісіях, на загальних комісіях. Будь ласка, пару слів добавте до того, що було.
Для забезпечення виплати заробітної плати, нарахування на зарплату і стипендії ліцеї нашому ПАЛу в липень-серпень місяць прийшов від них лист, потрібно 596 тисяч 828 гривень. Ну, для того, щоб його все це таки забезпечити, приходиться знімати капітальні трансферти із придбання автобуса, оскільки у нас його не пропускає департамент освіти, не положено, оскільки ось для села лише тільки затверджується 450 тисяч, ну і 200 тисяч по школі номер 1. Це те, що планувалося на співфінансування.
Ми планували видатки понести по співфінансуванню школи 1, але так нам, мабуть, трішечки повезло. Співфінансування нам не потребує, обласний бюджет сам виділив повну суму грошей. То в нас залишилося 200 тисяч залишилось грошей. То ми їх можемо перерозподілити на фінансування ліцею. Але хотілося б, добре, що ми хотіли б, звісно, на школу ці видатки покласти, але так ситуація склалася. Тоді ставлю на голосування в цілому за даний проект рішення. Голосуємо, друзі. Так, за 18 одноголосно.
Депутат Анатолій Глушак звернувся до міського голови з проханням вирішити проблему з підвезенням учнів з віддаленого Попового хутора до школи. Обранці громади також одноголосно затвердили положення про подяку, грамоту та почесну грамоту.
І наближаються дуже багато свят у нас, і День Незалежності, і День міста, і існують різні професійні свята, а офіційно затверджених таких нагород у міській раді у нас не було. Тому відділ організаційно-кадрової роботи розробили положення про подяку, грамоту і почесну грамоту Березанської міської ради, її виконавчого комітету. В цьому положенні сказано, що ця подяка надається Колективам, працівникам, просто громадянам України, мешканцям Березані за вагомий особистий чи колективний внесок у розвиток міста, примноження його слави і традицій. Ця подяка грамота визначена в положенні, що вони надаються поступово, не раніше, як через рік. Спочатку йде подяка, потім грамота, потім почесна грамота. Потім можемо подавати на вищі нагороди, обласні, там, державні нагороди. І якщо що стосується фінансового питання, то просимо підтримати вручення грошових премій або цінного подарунка для подяки 100 гривень, для грамоти 150, для почесної грамоти 200 гривень. Це, ну, скажімо так, чисто символічно купити букет, рамку, сам бланк.
Запитання є? Ставлю в цілому. Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Депутат Березанської міської ради Володимир Братко нарікав на відсутність табличок з новими назвами вулиць і проблему з нумерацією будинків.
Володимир Григорович, у нас пройшло перейменування вулиць, але до сих пір немає ні одного вказівника, де яка знаходиться вулиця. Це одне, чи щось робиться по цій роботі.
Так.
І друге запитання по нумерації будинків. У нас всі знають по 3, по 4 нумерації йде.
По нумерації дам зараз.
Чи буде робитися ця інвентаризація, присваюється номера,
Обов'язково. Це все буде, і до свята нашого міста ми всі вулиці поставимо таблички, зробимо так, що повинно бути. По нумерації дам зараз відповіді конкретно, але ми обов'язково це буде якби проводитись інвентаризаційно, щоб знати, що це був, якщо раніше був номер 12, значить повинен бути 14, а це може бути.
а не АВВГД.
Так, так ми будемо обов'язково, це буде.
Дякую.
Ще запитання, шановні депутати?
Оголошення.
Оголошення, будь ласка.
23 числа о 9 годині біля приміщення міської ради буде урочисте підняття державного прапору з нагоди Дня прапору України. Всіх запрошую вас. І о 15 годині 23 числа на спорткомплексі «Дружба» будуть урочистості з нагоди Дня Незалежності 25-ї річниці. 24 числа делегація від міста буде від'їжджати на святкування обласне в місто Бровари. Всі, хто мають бажання, прошу підійти, записатися, бо ми будемо замовляти автобус.
Я хотів би, щоб, шановні депутати, ви до цього віднеслися дійсно з натхненням, тому що місто треба представити, буде колона від міста Березань, і буде у нас і там і така презентація нашого будиночку такого ярмаркового. Будь ласка, прийміть активну участь, це пройтися, показати, що місто є, воно вперше буде йти, тому що ми перші по списку. Будь ласка, прийміть активну участь.